Так, при встановленні Windows виникла проблема. <clears throat> Те, що на вибраний диск я не можу встановити Windows. Ось така помилка. Невозможно установить Windows в раздел 2 диска 1. Показать подробности. Якщо відкриємо "Показати", бачимо, що вибраний диск має стиль розділів GPT. Тому нам необхідно зробити такі дії. На клавіатурі запускаємо Shift F10. Далі тут прописуємо команду diskpart. Так, розкладку заміню. Так, хорошо видно, надіюсь. Diskpart. Далі вибираємо, ну, тобто нам необхідно подивитися, під яким номером знаходиться диск. Для цього команду пишемо диск. Так, дивимося. Наш диск у нас на 120 ГБ, тобто це диск номер 1. Тому пишемо команду select disk 1. Нажимаємо Enter. Так, вибрано диск 1. Далі пишемо команду clean, очищаємо. Так, очистка диска выполнена успешно. Далі пишемо команду convert GPT. GPT. Тобто конвертуємо цей диск в формат GPT. Так, вибран диск, диск успешно преобразован к формату GPT. Так, закриваємо, значить, це меню команд. Нажимаємо кнопочку «Обновить». Зараз прогрузиться. Так, що ми бачимо? Наш диск став доступним. Занятое место, создать, применить. Є. Далі нажимаємо форматировать, ОК. Далі починаємо встановлення Windows. Все, дякую, можливо, комусь знадобиться. Користуйтесь.